Якщо ти із села, значить, ти селюк їбаний. Думаю, ти не раз чув таку хуйню. І не зовсім понімаєш, що в суспільстві таке відношення, несмотря на те, що село всігда кормило города. А пішла та хуйня масово ще в епоху індустріалізації, коли матриця поняла, що ти ніхуя собі живеш в селі, хозяйство маєш, поля, зерно, і тобі в хуй не всрався той город. В тебе тут і в самого ніхуя собі пространство, де ти сам для себе цар і бог. Живеш собі як хочеш, надію маєш тільки на себе, і якщо хуяриш, то з голоду не вмреш точно. А система думає: ніхуя собі буржуй. Такого просто так на завод не загониш і не заставиш хуярити за буханку хліба і квадратні метри жилплощаді. Такому не надо грамоти, медалі, бо він сам по собі і без системи може виживати. Потому давай но силою заставимо такого селюка поїхати в город, хозяйство заберем, типа куркулі. А якщо буде вийобуватись, то в тюрму посадим гандона, щоб не пиздів лишнього. Система собі придумала, що селюки, як раби, просто должні хуярити ради блага города, бо там за якийсь хуй треба і воєнну спроможність піднімати, градостроєнням займатися, ну і бюджети пиздить. З тим, щоб в тому мурашнику не тільки було проще нав'язувати толпам ценності, а й увеличувати розтрати людських грошей. А саме головне, коли ти живеш як раб від зарплати до зарплати, то і без системи ти труп. Будеш вийобуватись, пайку не получиш, за хату не заплатиш, а ще щоб людей між